Долучені до цієї ініціативи. Дякую, пані Мирослава. Ви знаєте, ми завжди допомагаємо і будемо вам допомагати. Спільними зусиллями ми зможемо багато чого зробити заради наших мешканців району і Києва. Всім дякую, слава Україні!
Дякую дуже. Пане Тарасе, ну, будь ласка, ну, ми раз тут сидимо, давайте вже трошки. Під ваші оплески, будь ласка, Тарас Григорович.
Дуже гарна нагода сьогодні, друзі. Я радий всіх вітати. І це дійсно дуже важливе відкриття такого центру. Важливо, що він перший саме на Лівобережжі. Ми не проти, ми в центрі якраз лівого берега знаходимося, наш Дніпровський район. І дуже вдала локація і для самого району, тому що фактично в центрі Дніпровського району. Безперечно, що тут буде вирувати життя. Тут ще в 22-му році, я пригадую, коли стояло без опалення приміщення таке, знаєте, просто як, вибачте, такий склад-сарай. Ось тут і складували тоді волонтери допомогу, і вже тоді воно просилося до того, щоб бути залученим на благо громади. А громада у нас в Дніпровському районі надзвичайно активна, надзвичайно дієва, і цей хаб дійсно стане центром багатьох подій, дуже важливих таких акцій, освітніх, культурних, громадських, громадсько-політичних, суспільних, всього того, що наповнює район життям. Тому ми розвиваємось навіть в такі часи, я навіть скажу більше того, особливо в такі часи. Тому що нам треба гуртуватись, нам треба спілкуватись, треба для людей доносити багато тих речей, про які, коли виходиш у двори і говориш з людьми, і роз'яснюєш, що таке ОСН, навіщо вони потрібні, що таке ОСББ, навіщо вони потрібні, які є програми, яким чином, як відповідальні співвласники будинків люди мають розпоряджатися своїм майном і довколишнім, як то кажуть, середовищем. Це все дуже важливо. Тому попереду у нас багато роботи, багато зустрічей на благо Дніпровського району, на благо Києва, на благо України. Слава Україні!
До речі, пан Тарас дуже слушно сказав, що навіть у такі складні часи, і це дуже важливо, особливо у такі складні часи, от буквально от з Тетяною ми говорили перед початком, що бачимо жахливі кадри Харкова, але місто живе, бачимо жахливі кадри Чернігова, Київської області, але столиця продовжує жити, і це дуже, дуже добре. Надали слово депутатам, чиновникам, політикам, громадським організаціям, хочеться ще надати слово. Можливо, є хтось у залі, хто хоче так само висловитися. Будь ласка, ви піднімаєте руку. Будь ласка, будь ласка, прошу вас, так. Під ваші оплески, будь ласка.
Дякую, Михайло Сташук, Київський пласт. Ну, перш за все, я хочу справді привітати із відкриттям п'ятого в центрі хабу. Наша співпраця від самого моменту їх створення продовжується, триває, постійно розвивається і посилюється. Власне, особливо цінно, що Центрі Хаб дозволяє вбудовувати ці горизонтальні зв'язки в громаді, яких нам іноді може дуже бракувати. І створення нових таких майданчиків, створення першого лівобережного потужного великого хабу – це дуже круто, і ми, як молодіжна організація, цьому дуже радіємо. Мені, як керівнику молодіжної організації, власне, подобається особливо доступність центрів хабів, оскільки всі вони є доступні, причому у всіх сенсах, як і для молодіжних організацій, так для і людей старшого віку, як для людей, які потребують особливої інклюзивності, так і просто людей, хто хоче знайти приміщення для того, щоб провести свій захід. Справді в центрі хаби, і це помітно навіть при відкритті нових, враховують всі запити, і кожен наступний центрі хаб кращий і потужніший за той, що був попередній. Особливо мушу похвалитися, ми раді, що наша організація є однією із перших, хто проведе захід на базі свого центрі хабу. Вже 15 вересня ми проведемо тут тренінг для повнолітніх волонтерів міста Києва, які працюють у неформальній освіті. І тут хочу окремо ще подякувати Департаменту суспільних комунікацій КМДА за те, що є конкурс «Громадська перспектива», в межах якого громадські організації можуть отримати фінансування на свої дуже круті проекти. Цьогоріч завдяки їм ми проводимо протягом вересня дуже багато тренінгів для тих волонтерів, які працюють у неформальній освіті на дуже важливі теми. І тут ми будемо буквально через тиждень-два говорити про протидію булінгу в дитячому середовищі, що є дуже важливою темою станом на сьогодні. Власне, хочу подякувати і бажаю команді Центрі Хабу, команді департаменту, щоб мережа Центрі Хабів розвивалася, щоб Центрі Хаби мережувалися спочатку до планів в кожному районі, а потім, щоб, власне, цільова програма загальної підтримки ця компонента посилилася і в кожному районі було вже по декілька центрів хабів. Дякую.
Дякую вам дуже. І мені щойно птахи нашепотали, що тут у нас навіть гості є з міста Одеса, колеги з Одеської міської ради. Де ви? Наші гості, під ваші оплески, будь ласка.
Доброго дня всім. Дуже приємно бути з вами, дуже дякую за запрошення. Ми не знайомі з директором департаменту комунікації КМДА, але Дмитро Рубан в тому році був у нас з представництвом від департаменту на форумі громадянського суспільства. І тоді саме постало питання дуже активно в Одесі щодо створення таких просторів, тому що дуже багато громадських організацій залишились без приміщень, тому що льготну оренду, як ви знаєте, законодавець прибрав. І по-друге, це Всі питання, всі ці активності, про які ми сьогодні говорили, дуже сильний був посил. І Дмитро приїхав і розказав, що от в Києві є такі хаби, вони працюють, це дуже ефективно, тому і ми пішли по цьому шляху. І зараз, через рік, ми знайшли таке приміщення, воно одне, велике, але нас чекає дуже великий шлях щодо його створення такого стану, як у вас. Тому я хочу вас привітати від міського голови з відкриттям ще одного. І насправді ми приїхали подивитись, може щось підгледіти для себе, для створення такого хабу. І коли ми будемо відкривати, ми теж вас туди запросимо. Тому ви великі молодці, ви приклад для всіх міст України. І я сподіваюся, що наша співпраця з вами теж буде ефективною, тому що справа у нас одна і чекаємо з перемоги. Слава Україні!
Так, ну що, шановні друзі, хто ще хоче? Будь ласка, бачу. Проходьте, будь ласка, сюди, так. Під ваші оплески, будь ласка, ще один спікер сьогоднішнього заходу. Будь ласка.
Дякую. Я не готувалася, я всіх рада бачити, всім вдячна. Ви знаєте, сиділа і думала, є така категорія людей, які кажуть, що лівий берег то не Київ. Ну, мені здається, що саме тут, в цьому місці, ми доведемо, що ми не тільки Київ, а Київ тут починається. Тому що такого об'єднання, як на лівому березі, як в Дніпровському районі, я не бачила ніде. Ми разом робимо надзвичайні речі, і я, як голова двох великих організацій, я дуже чекала, коли відкриється це місце. Тому що мої заходи були вже у всіх хабах по всьому Києву, і тепер вони будуть в рідному районі. Я бажаю наснаги пані Мирослава і всій вашій команді. Дякую і за громадську перспективу, і за громадський бюджет, і за все, що нас об'єднує. Мені здається, що це особливий день і початок великої чудової історії. Дуже дякую всім, класно тут проводити час. Я вже чекаю, коли запишуся і на щось вас запрошу. Всім гарного дня.
Але зверніть увагу, я щось запишу, але обов'язково тут буду. Це ж приклад того, що це вже просто запорука успіху цього хабу. Я бачу, ще хтось руку підняв. Будь ласка, будь ласка, під ваші оплески.
Доброго дня, шановні друзі, сусіди, оскільки наша громадська організація Рада ветеранів АТО знаходиться тут з 15-го року. Я пам'ятаю це приміщення, ну да, воно було таке занедбане, але з цього приміщення багато хто повертався, багато хто з наших хлопців ушов навсегда з цього життя, захищає нашу Україну. Я вважаю, що ми будемо проводити тут багато наших заходів. Дуже тісно будемо співпрацювати, тим більше ви представники ще Київ Мілітарі Хаб, у нас вже проходять много потужних проєктів, тому я вас вітаю з цим святом, вітаю нас з цим святом, тому що у нас буде місце, де красиво, гарно проводить наші заходи. Вітаю! Слава Україні!
Дякую дуже. Будь ласка, виходьте. Ось вже бачу, прямий стрім ведеться у прямому ефірі зі штативом.
Візьми, будь ласка.
Так, ваші оплески, будь ласка, наступна спікерка.
Шановні добродії, тут знаходяться саме ті люди, які дійсно роблять добру справу. Я переконана в цьому. Я мешканка цього масиву. Я мешканка, яка відстояла це приміщення, оте занедбане, з дубовим полом, долівкою. І я дякую нашому департаменту суспільної комунікації, що вони не прозоро, не публічно, але відслідковують за діяльністю громадськості активної, яка саме починала тут в 2012 році ці стіни, які вже набули доволі хай-тековського обліку, значить, вони чули про конституційний устрій, про самоорганізацію населення. І саме тут має бути в першу чергу зразок самоорганізації населення, яка ведеться в цьому мікрорайоні з 2012 року. Начальник ЖЕКу, начальник департаменту, верніше, управління суспільних комунікацій в районі, всі знають про те, що якою має бути самоорганізація, це саме через діяльність громадської організації «Самоврядна громада», яка проводила тут семінари, запрошувала людей на дослідження правової основи проведення саме цього напрямку. Тому я сподіваюся, що наряду з тими громадськими організаціями, які рухають саме такий громадсько-політичний курс взагалі держави, давайте прислуховуватися далі до громадськості, яка задає тон. Дніпровський район задавав тон і говорив про об'єднання лівого берега і демонстрацію саме самоорганізації згідно Конституції України. Я сподіваюся, що громадська рада, яка тут являється, як би сказати, ну, в першу чергу їм це приміщення підготовлено, давайте ми зорієнтуємося на громадськості, яка несе на собі перемогу на Сході і отут в боротьбі з місцевою корупцією. Я дякую, я думаю, що я не зіпсувала вашу добродійність, і ще я знаю вартість цього ремонту, яка до сьогоднішнього часу, на жаль, у нас знаходиться кримінальна справа. Ми відстоювали, щоб це приміщення нікуди не пішло з молотка, а це була така загроза. І саме громадськість отут учепилася корнями, як то кажуть, руками і тримала це приміщення. Ну, а взагалі за ту красу дякую. Все ж таки хочемо мати сцену, щоб тут дітки виступали, щоб актова зала була наповнена жителями мікрорайону. Ми підтримували дітей, які виступати будуть, і не ховатися, і не шукати приміщення, щоб ОСББ і кооперативи проводили заходи тут безкоштовно. Як це буде злагоджено працювати, ми сподіваємось на плідний діалог і співпрацю. Всього вам найкращого, я щиро дякую. Ну, красиво, нічого не скажеш, але не спілкувались з нами, не питали, що можна було б Пол зберегти паркетний, ми тут танцювали гопака. Ну, це така справа. А щиро кажу, дякую.
Дякую, дякую. Дякую за ваші коментарі. Я думаю, що ми не приймаємо рішення в ручному режимі. У нас є портал в центрі Ком, тому реєструйтеся, бронюйте час і проводьте свої заходи безкоштовно. Дякую.
Дякую.
Дякую. Так, будь ласка, будь ласка. Звісно, так.
Вітаю, колеги, Сергій Конюшок, Федерація структурної України, мешканець Дніпровського району. Я просто хотів би також повідомити, я думаю, що це місце якраз було застовлено нами для громадської роботи і таких молодіжних гуртків ще 25-28 років тому, що коли тут був паркет і був актова зала ЖЕКу, то ми тут хлопцями збирались і зробили свій якийсь молодіжний гурт. І тут ми грали на гітарах, тому це була дійсно ще тоді, на кінці 90-х, така громадська співорганізація. Тому щиро дякую пані Мирославі і всім дотичним, які зробили цей open space дійсно чудовий в центрі Хаб. Ми також, як громадська організація, часто використовуємо можливості в центрі хабів і в Шевченківському районі, і в Оболонському районі. Ми дуже тішимося те, що тут дійсно в цих центрах хаба вирує громадське життя за те, що об'єднується як молодь, так і люди похилого віку, які знаходять в цих місцинах для себе однодумців і роблять гарні речі і проекти. Ми впевнені, що в центрі хаб Дніпровського району стане серцем лівого берега. Дякую.
Дякую вам. І давайте, можливо, ще хтось хоче, і будемо потроху завершувати до фінального фото. Геннадій Кривошея, голова громадської ради при виконавчому органі Київської міської ради. Будь ласка, під ваші оплески запрошуємо. Вже на фінальний спіч, так би мовити.
Відчувається подих дружньої атмосфери. Ну, мабуть, якщо ви сказали, що це буде фінальний спіч, то потрібно сказати, що, ну, по-перше, ми розуміємо, що це найбільший хаб на сьогоднішній день у нас в місті Києві. Дякуємо вам, дякуємо дійсності департаменту, дякуємо депутатам за те, що долучилися. Але я хотів би закцентувати увагу, що це, мабуть, єдиний на сьогоднішній день такий серйозний центр на лівому березі міста Києва, де будуть збиратись велика кількість нашої громадськості. Сьогодні тут є представники і Дніпровського, і Деснянського, і Дарницького району. Це говорить про те, що в дійсності, ну так є, але в цьому хабі будуть об'єднуватися найпотужніші організації Києва. І ми вже плануємо тут форум, ми вже сьогодні вже почали обговорювати, так що це якраз є локація, яку ми також будемо використовувати, в тому числі для Київського форуму волонтерів, бо тут є дуже багато представників і учасників саме нашого форуму.
Я хотів би просто під кінець сказати кожному, що ми розуміємо, наскільки зараз складний період. І речі, які роблять представники влади спільно з громадськістю, це, мабуть, найпозитивніше, що сьогодні може бути. Коли влада працює, я завжди кажу, коли влада працює спільно з громадою, з громадськістю, з громадськими радами, організаціями, чує їх, дає їм можливість у вигляді просторів, грантів, коштів, просто підтримки, юридичної підтримки, інформаційної, будь-якої. Ця країна приречена на перемогу. На перемогу, тому що тільки разом, якщо ми все об'єднуємося, можна перемогти як у війні, так і в дезінформації, в будь-яких проблемних питаннях, перед якими сьогодні стоїть наша країна, стоїть наша столиця. Тому я хочу побажати всім міцного здоров'я, сили, наснаги, витримки, перемоги нам. Дай Боже, щоб наші хлопці повернулися додому і їхні діти, сім'ї були щасливі відчути і отримати задоволення від того, що сьогодні твориться в Києві в позитивному сенсі, я маю на увазі, для того, щоб у дійсності ми жили і насолоджувалися життям. Слава Україні! Спасибі вам!
Дякую вам дуже. Ну що ж, офіційно хаб відкритий, вже офіційно починає працювати, вже один захід проведено, як ви побачили. Тепер давайте зафільмуємо то все. Давайте вийдемо всі ось сюди, я бачу, нас дуже багато, але спробуємо зробити спільне фото. Так? Там буде фотограф? Ну давайте, потроху давайте виходити сюди. Зараз станемо, зараз якось зорганізуємося.
А вы можете снять все? Я не
Да, фотограф буде на балконі у нас.
Нет, это снимать у вас есть?
Тому, будь ласка, виходьте всі на цю імпровізовану сцену. Зараз.
Подождите, подождите, мы сейчас все посмотрим. Я ж туда не пойду. Вы что? Вы что это? Я туда не пойду минуту.
Шановні друзі, підходьте, будь ласка, на сцену. Зараз будемо робити спільне фото.
Поскольку вы заявили, что вы одно из направлений деятельности ОСН, приходите и продвигайте свою позицию.
Шановні друзі, вставайте на сцену. Зараз зробимо фото і будемо далі працювати.
Вот у вас, пожалуйста, официальная площадка заявлена как сфера деятельности, направление деятельности.
Да. Да, я не попадаю, ну что вы, я ж не подвожу людей, кто рядом.
Меняй.
Вы что? Просто там возле дверей самое это, оно вот так, сжато все.
Шановні друзі, давайте так. Наш фотограф знаходиться на балконі.